English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогоднішнім відео ми розпочинаємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Quick Minds 2 клас від видавництва «Підручники і посібники зошит». Протягом навчального року ми будемо зустрічатися з вами на таких уроках, але спершу давайте з вами вивчимо умовні позначення. Отже, олівчик, який обводить овал, обведи. А пензлик означає зафарбуй, розфарбуй. Puzzles means match. Пазли означають поєднай. А пензлик, який щось малює, наводить, наведи. Ручка означає напиши, познач, ну і dice, кубик, означає пограйся. Усі уроки будуть записані по темам, тобто не по кожному уроку окремо, а тематично. Тобто ось ми беремо тему Back to School, і у цьому відео сьогодні ви зустрінете Lesson 1, Lesson 2, Lesson 3 і Lesson 4. Чотири уроки. Але щоб не було дуже багато інформації і ви не знали, як її шукати, я залишаю в описі під цим відео часомітки. В описі, не в коментарях, а саме в описі. Також в описі до цього плейлиста, до добірки цих уроків, я залишаю посилання на мої уроки за підручником Quick Minds 2. Ці уроки знаходяться на моєму основному каналі Apple Tree Channel. Саме там записано усю добірку відеоуроків. Тому, будь ласка, користуйтеся за потреби. Посилання на ці уроки я також додам на свій основний канал, аби ви могли дуже легко орієнтуватися. Ну що ж, а ми почнемо. І так, Back to school, повертаємося до школи, Lesson 1, урок перший, сторінка третя. І так, вправа перша, tick, познач, and say, і скажи. What is in your classroom? Що є у твоїй класній кімнаті? Давайте це зробимо залюбки. It's a. Це it's a chair. Це стілець. It's a chair. It's a bookcase. It's a bookcase. Більшість завдань усна, звичайно. Тому, будь ласка, повторюйте за мною. It's a bookcase. It's a cupboard. It's a cupboard. It's a cupboard. Це як тумбочка, так, відповідно. It's a cupboard. It's a board. It's a board. Дошка. It's a clock. It's a clock. It's a clock.
Повторимо. Тепер я ставлю галочку. It's a chair. І ви поставте галочку, коли сказали. It's a bookcase. It's a cupboard. It's a board. It's a clock. Activity 2. Find the words. Знайди слова. Circle, обведи and copy. Перепиши. Давайте знайдемо слова з переліку з набору ось цих літер. І так, door ми знайшли. Chair – стілець. Floor – підлога. Window – вікно. Wall – стіна. А тепер нам треба це записати. І так, door знайшли, chair, floor, window, вікно and wall – стіну. Поставте відео на паузу і перепишіть слова. На цьому виконання вправ на сторінці 3 урок номер 1 завершено. Lesson 2, урок 2. Back to school. Продовжуємо тему Back to school. Повертаємося до школи. Вправа на сторінці номер 4 знаходиться. І так, join, з'єднай, and write answers. І напишіть відповіді. Повторюємо з вами фразу have you got? Чи є у тебе? Have you got? Чи маєш ти? І так, have you got a... І зараз до чого приведе нас доріжка, да? І так, говоримо спочатку про pencil case. Так, давайте запишемо це слово. Pencil case. Have you got a pencil case? Ведемо доріжку. Так, ось вона йде, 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 йде. І стоїть галочка. Ви бачите, що ця доріжка приводить до галочки. Отже, це буде yes, I have, так? Давайте з вами запишемо. І так, have you got a pencil? Have you got a pencil case? Yes, I have. Чи є у вас пенал? Так, є. Так, це перше питання і відповідь. Зрозуміли. Так, number two. Так, тепер давайте вияснять, що тут у нас з notebook, з зошитом. І так, ведемо доріжку.
Так, і виходить, що зошита у нас немає. Пишемо питання. Have you got a notebook? No. На жаль, немає. I haven't. Ні, зошита немає. Ви можете ставити зараз кожного разу відео на паузу, аби записати цю фразу. І так, наступне питання номер 3. Це у нас book. Шукаємо. Book ведемо. Yes. У нас стоїть галочка, отже, ми маємо book, книгу, так? Так. Давайте з вами запишемо тепер. Have you got a book? Чи є у тебе книга? Yes, I have. Отже, книга у мене є. Так, слово I це не I, це не лише літера, а ще і слово я. Да? Yes, I have. Так, я маю. Так, можете ставити на паузу. І останнє четверте. Тепер ведемо bag. Портфель. Угу. Ну, очевидно, що, мабуть, все. Портфелю точно не буде. Ведемо доріжкою. Ну і ось доріжка приходить до хрестика. Отже, у нас портфелю немає. Have you got a bag or school bag, можна сказати? No, I haven't. Все. Поставте відео на паузу, запишіть, а потім, коли знімете з паузи, ми з вами повторимо ще раз питання і відповідь разом. Домовились? Домовились. І так, перше. Have you got a pencil case? Yes, I have. Have you got a notebook? Чи маєш ти, так? Питання. Чи маєш ти зошит? No, I haven't. 3. Have you got a book? Yes, I have. 4. Have you got a bag? No, I haven't. На цьому вправи на сторінці четвертій, Lesson 2 завершені.
Back to school lesson 3, page 5. Повторимо з вами alphabet, алфавіт. І так, write the letters from A to Z. Напиши літери від першої до останньої. Треба буде там, де немає великої літери, написати її, там, де немає маленької, підставити також. Так? Отже, A, обводити маленьку літеру A. Далі B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, але має бути довшою, вищою, так, ось цей елемент, ага, вищим, тому що L має бути L, так, буква ось така. Так, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Так, намагайтесь писати охайно, красиво, так, щоб у вас літери вміщалися на рядочках. Task 2. Name, назви, and match та з'єднай. Давайте поєднаємо з вами літери, з яких починаються ці персонажі чудові. І так, letter C sound K, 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 K. Буква C має звук К, К, crocodile. T, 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 T. Tiger, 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 тигр. Z, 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 Z. Zebra, zebra, зебра. К, К, К. Kangaroo, kangaroo, кенгуру. В, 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 В. Wolf, wolf, вовк. Й, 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 Й. Yak, yak. Бик, як, ось такий. And the last one, нет, нет, ще не the last one. D, D, D. Dolphin, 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 дельфін. Так, і finally у нас є elephant, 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 слон. Таким чином ми з вами повторили ще наших друзів, так, тваринного світу. Elephant, zebra, wolf, Yak, tiger, crocodile, dolphin, kangaroo. На цьому огляд уроку 3 завершено. Back to school, Lesson 4. Останній урок теми Back to school. Повторення. Page 6. Сторіночка 6. Task 1. Read, прочитай and match. Поєднай. Pencil. Олівець. Pen. Pen. Ручка. Book. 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 Книга. Bag. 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 Портфель. Rubber. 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 Гумка, ластик. Ruler. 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 Лінійка. Notebook. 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 Вибачте, не туди намалювала. Notebook. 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 Зошит. Desk. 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 Парта. Great. Activity 2. Look, поглянь, and write answers. І напиши відповіді. Відповіді у вас дві є. Дивіться, yes, it is, ви пишете скрізь, або no, it isn't. Наприклад, is it a bag? Чи це портфель? Пишете no, it isn't. Це ж очевидно, що це не портфель, так? Далі, is it a chair? Це стілець на малюнку. Is it a chair? No, it isn't. Що це таке? It is a bag. Це ж у нас портфель. І останнє питання. Is it a clock? Це годинник? Yes, it is. Як ви бачите, у стверджувальній відповіді, да, ми говоримо it is, а у питанні навпаки, ми беремо is і переставляємо на перше місце. Is it виходить. Is it a clock? Yes, it is. Повторимо питання-відповідь. Повторимо. І так, one. Is it a bag? No, it isn't.
Two. Is it a chair? No, it isn't. Three. Is it a clock? Yes, it is. Great. На цьому огляд шостої сторіночки. Урок четвертий, тема Back to School, повторення, завершено. Якщо вам сподобався такий формат роботи, залишайтесь на каналі English for Kids Online. Далі буде більше відео, буде відеоогляди до кожної теми. І наступна тема у нас буде, до речі, The School Bag. Будемо з вами вчитися рахувати до 20. На все добре, не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, зберігайте цю добірку відеоуроків. Працюємо! See you!